Бермудський трикутник в районі так званих веж Бойка захопив окупантів зненацька над акваторією Чорного моря. Спецпризначенці Головного управління розвідки знищили російський багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу. Це зафіксувала камера розвідувально-ударного безпілотного апарата «Байрактар Т Б два». Українська воєнна розвідка не називає точного місця ураження над Чорним морем. Лише натякнули, що росіяни доповіли командуванню про виявлену за сімдесят кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального. За окремими повідомленнями, її діаметр складав близько трьох кілометрів. Невдовзі побачили й уламки знищеного Су тридцять Ес Ем. Достеменно відомо, що російський багатоцільовий винищувач належав до сорок третього окремого морського авіаційного полку, який базується на окупованому Сакському аеродромі на заході Криму. Речник українських військово-морських сил Дмитро Плетенчук зазначив, що присутність російських літаків над Чорноморською акваторією постійна. Вони патрулюють та охороняють місця базування. Йдеться про авіацію Чорноморського флоту.
Загалом вони зараз використовують п'ять аеродромів в нашому Криму. Правда, деякі з них вже фактично майже порожні. Вся територія Криму знаходиться під не те, щоб вогневим контролем, під вогневим впливом, як мінімум. Тому, відповідно, для ворога це проблема, але він вимушений все одно використовувати кримські аеродроми. В першу чергу це пов'язано з особливостями технічними застосування російської авіації.
В головному управлінні розвідки уточнили, що знищення російського багатоцільового винищувача сталося у середу близько п'ятої ранку. Орієнтовно через три години росіяни розпочали пошуково-рятувальну операцію. Залучили літак Ан двадцять шість, а також вертольоти Мі вісім та Ка двадцять сім. При цьому росіяни стверджували, що Су тридцять Ес Ем був залучений для відбиття висадки українських спеців на газовидобувній платформі Крим-два. Як стверджують неперевірені джерела окупантів, обидва льотчики загинули, але нібито встигли випустити чотири ракети Х тридцять один П по вежам у морі. У силах оборони ці заяви не коментували. Рідкісним є те, що розвідувально-ударний «Байрактар Т Б два» зафіксував знищення російського винищувача Су тридцять Ес Ем. У відео фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим» начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що байрактари зараз використовуються для повітряної розвідки над акваторією Чорного моря. Зокрема, забезпечують роботу бойових груп на воді.
Еф Ес Бе множить справи так званих шпигунів і диверсантів. Тепер окупанти звітують про викриття жителя Ак'яра, який буцімто збирався підірвати місцевий залізничний міст у селі Верхньосадове, історична назва якого Дуванкой, як водиться на замовлення українського куратора. Змальована схема типова для звітів російських силовиків. Нібито з п'ятдесятиоднорічним чоловіком, чиє ім'я не називають, ще у березні минулого року зв'язався товариш, який мешкає на материковій частині України, і запропонував співпрацювати з ес бе у. Після цього бранець нібито отримав завдання сфотографувати залізничний міст у селі Дуванкой, яким серед іншого перекидають військові вантажі, а пізніше встановити фотопастку, себто камеру для спостереження. У жовтні дві тисячі двадцять третього року, як йдеться у звіті еф ес бе, бранець забрав зі схрону вибухівку, щоб підірвати згаданий міст, але з невідомих причин чекав на еф ес бе майже рік, так і не вчинивши диверсію.
И я взял эти, этот схрон, принес себе домой, увидел, что там взрывчатка. Вот, он попросил я эту взрывчатку сохранить у себя. После этого Слава сказал, чтобы я самостоятельно организовал подрыв этого моста.
Це вже друге затримання за фальшивими звинуваченнями у диверсії цього вересня. На початку місяця еф ес бе звітувала про затримання жителя Керчі, який буцімто фільмував позиції російських систем пе пе о. Загалом у кримській правозахисній групі нарахували щонайменше сорок людей, звинувачених за цими статтями. За десять років окупації Криму щонайменше двадцять людей засудили окупаційними судами за буцімто шпигунство та диверсії. Кримсько-татарський національний стяг та стилізований прапор України – перше, що бачили учасники міжнародної кримської платформи у Маріїнському палаці. Цьогоріч список учасників кримської платформи, спрямованої на деокупацію та реінтеграцію півострова, розширився до шістдесяти. Уперше учасниками урядового формату стали Аргентина, Організація Чорноморського економічного співробітництва та Міжнародний альянс з питань свободи релігій та віросповідань. Головний посил – ніхто не торгуватиме українськими територіями заради ефемерного миру. Ба більше, звільнення Криму є наріжним каменем української формули миру та потребує підтримки світу як політичної, так і військової.
Unsurına hiç bir pazarlıq olmaycaq ve çoq yıllar devamında işğal altında qalan Qırım yarımadası mutlaqa serbest olacaqtır.
Крим не стане розмінною монетою у торгу з Росією заради тимчасового припинення війни, а буде обов'язково звільненим від тривалої окупації. На карту поставлена свобода всіх нас і мир у всіх частинах земної кулі.
Tüm dünyanıñ serbestligi, dünyanıñ er köşesinde tınçlıq meselesidir. Diqqatıñız içün teşekkür
Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен визнав, що хибно вважати, мовляв, поступившись Кримом, можна зупинити Путіна. Адже Москва жадає відновлення імперії та повного знищення України. Держсекретар сидів пліч-опліч із першим заступником голови Меджлісу Наріманом Джелялом. Він був свідком першого установчого саміту Кримської платформи у дві тисячі двадцять першому році, де відкрито говорив про зневагу окупантів до корінного народу Криму – Киримли. За це поплатився свободою і нарешті на волі у Києві колишній бранець наголошує, майбутня реінтеграція півострова має бути невід'ємно пов'язана із забезпеченням прав кримців.
Azat etilmesi qırımtatar tamır halqnıñ serbest ve telükesiz inkişafını, Ukrainanıñ bütün vatandaşlarınıñ aq-uquqlarını qorçalav kefalet etmek kerek.
Звільнення Криму має гарантувати вільний і безпечний розвиток корінного кримськотатарського народу, захист прав усіх громадян України.
Eminim ki, qırımtatar tamır halqnıñ aq-uquqları tiklenüvi Ukraina devletiniñ territorial bütünligini pekitecek ve memleketimizniñ demokratik inkişafına yardım eter.
Переконаний, що відновлення прав корінного кримськотатарського народу сприятиме зміцненню територіальної цілісності української держави та сприятиме демократичному розвитку нашої країни.
Eñ müimi, bu Ukraina tamır halqı genotsidniñ uzun tarihına soñu qoyacaq ve bu kene de adalet meselesidir.
Найважливіше те, що це покладає край довгій історії геноциду корінного народу України. І це знову ж таки справа справедливості.
Саме зазначена формула «Крим є батьківщиною кримськотатарського народу та невіддільною частиною української держави» дозволятиме нам трансформувати нині існуючий статус Криму в національно-територіальну автономію, яка здійснюватиме повноваження, визначені Конституцією України.
Мусульманські суспільства, і Туреччина, і Азербайджан.
У спільній заяві учасники Кримської платформи відзначили мужність українських воїнів і всіх, хто чинить опір в окупованому Криму.
Будь ласка, проявіть лідерство і допомагайте протистояти несправедливості та знущанням.
Наголошується на необхідності посилення підтримки, зокрема й військової, на шляху деокупації.
І вас потрібно, щоб вас
Окремо президент Зеленський вимагав максимум зусиль заради звільнення з російської неволі українських полонених і цивільних заручників, які потерпають від знущань російських катів.
втім, що справжній мир на територіях України, де б зараз не були, як заради справедливого закінчення цієї війни, ми на про долі людей, які не можна залишати зруйнованими.
На думку глави держави, деякі країни нашого регіону можуть вплинути на визволення кримських бранців.
Ми в Україні не забуваємо про багатьох. І сьогодні і я закликаю передусім держави нашого регіону, а це мусульманські суспільства, і Туреччина, і Азербайджан, будь ласка, проявіть лідерство і допомагайте протистояти несправедливості та знущанням. І вас потрібно, щоб вас було чутно.
Ми підтримуємо територіальну неподільність, цілісність, суверенітет і незалежність України. Наша позиція залишається незмінною. Міжнародне право вимагає повернення Криму Україні.
Olan Kırım
Ми маємо забезпечити благополуччя і можливість кримських татар вільно жити на своїй землі.
Засудження окупації Криму та репресій проти Кремли не оцінили в Москві. Ба більше, ватажок росіян готується завітати до Анкари у супроводі російських винищувачів. Цікаво, що різкі заяви Реджепа Ердогана на захист кримців збіглися у часі з планами Туреччини долучитися до спільного з Росією союзу БРІКС. Ба більше, наприкінці жовтня Реджеп Ердоган планує відвідати саміт цієї організації у Казані. Чи заявлятиме він там про необхідність дотримання міжнародного права та визволення цивільних заручників, не уточнював. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.